Нарешті прийшов мені з Аліка отакий от пристрій. Це дуже дотошний прилад для вимірювання якості акумулятора. Він не в амперах, не в тих амперах вимірює, не в вольтах, він саме в якості, показує саме якість акумулятора. Давайте перевіримо. Дивіться, ставлю його тако. Хопа, відкриваю. Беремо, наприклад, ми хочемо перевірити, в нас є там, наприклад, два акумулятора. Один акумулятор, типу, мені заплатили за нього, а другий для порівняння дали. І мені треба визначити, який якісніший. Значить, що? Я включаю. Тут дуже проста кнопка, є, навіть дома хазяйка розбереться. Опа! І воно показує шкалу балів якості акумулятора. Беремо, наприклад, поганий акумулятор, за огляд якого мені не платили. Ставимо його сюди. І я бачу тринадцять балів всього-навсього якості акумулятора. Окей, відкладаємо його в сторонку. За цей акумулятор мені, наприклад, заплатили. Ставимо, дивимося. І бачу сорок два бали якості акумулятора. І тут зрозуміло, що цей акумулятор набагато якісніший. Тому що тут воно в дотошностях міряє. сорок дві дотошності цього акумулятора. А в цього, значить, тільки тринадцять. Причому це дуже точний лабораторний пристрій. Він навіть в сотих дотошностях показує, бачите? І раніше я, коли міряв акумулятори, мені, наприклад, щоб ну, такий його акумчик заміряти, мені треба було тестер внутрішнього опору, оце його навантажувальний тестер, зарядний пристрій, тому що його треба зарядити, розрядити, розряджати малими струмами. І на звичайний тест такого акумулятора йшов цілий день, ну годин шістнадцять я возився. Тут тільки раз, все, двадцять цілих сорок шість сотих дотошностей цей акумулятор має якість. І є купа акумуляторів, так, раз, який самий якісніший? Наприклад, до чого? До цього ліхтарика, наприклад. Нам треба вибрати самий якісніший. Наприклад, це йо. Та й що, що він туди не влізе? У мене ж є сценарій, які проблеми? Хлабись, сімдесят шість балів дотошності. Цей, та-да-да-дам, дев'яносто п'ять. Нема різниці, який там в нього внутрішній опір, який він ампераж тримає. Навіть не треба знати, от дивіться, оцього якесь в Аврорі купив. Що це на ньому? тисяча двісті мах. Що за мах? Це що, швидкість звуку мах? Хто це в цьому має понімати? Кому воно здалося? Раз собі скидеш, тридцять чотири бали дотошності. Все стає зразу одразу ясно. Далі, наприклад, у нас стоїть більш складна задача. Два акумулятора, оцей і оцей, який буде кращий.
А так що про них сказати? Такі собі маленькі ваги, легесенькі, я знаю, може як пачка від цибарок, живляться від двох батарейочок чи акумуляторів. ер ка, оцей рідкокристалічний дисплей, хороша штука тим, що навіть на сонці видно, що вони там показують. Ну і є якась синювата така підсвіточка. От і все, ваги та й ваги. А що за них розказати, ваги за двісті гривень чи триста, скільки вони там коштують? Ладно, друзі, жарти жартами. Але отакі от лабораторні ваги в хазяйстві річ дійсно класна. Що стосується якості акумуляторів, вони можуть дати певну додаткову е, інформацію, такі ваги, тому що в літій-іонних акумуляторів є певна якась своя густина. Але це ще ні про що не говорить, тому що, щоб акумулятор відповідав тій густині, китайці можуть засунути в нього, наприклад, свинцевий стержень або стальний в сер... по центрі, для того, щоб він був важчий. Або ось є акумчик, тут на дні заливається просто клеєм стальний шарик, а тут трошки літія зверху, і по факту акумулятор має п'ятсот міліампер годин. Тому для того, щоб дійсно взнати ємність акумулятора, його треба вкинути на навантажувальний тестер обов'язково. А для того, щоб дізнатися якість акумулятора, треба заміряти його внутрішній опір. Для кожного типу розміру і типу хімії акумулятора є якась своя певна густина і певна вага, якої він має там мати при хорошій якості. Тому що від ваги залежить дійсно товщина електродів і відповідно кількість циклів, які він може пройти. Тому що коли на ньому зекономили, він може видати певну ємність, але при великій кількості циклів зарані зноситися. А от такі електронні ваги – це дуже класна штука в хазяйстві. Наприклад, курочки похворіли, треба було їм ліки дати, і там треба в точності до півграма виміряти. Собі хлабись, насипав ліки, зміряв. Коштують вони понти, вони на Аліку коштують щось до трьохсот гривень. Важити ними можна предмети до п'ятисот грам, хоча там є різні. Там є до ста, до двохсот, до трьохсот. Я собі вибрав з самою більшою дозволеною шкалою до п'ятисот грам. До речі, дивіться, яка з ними разом викруточка прикольна прийшла. Хоп, собі нажимаєш кнопочку, вона раз виїхала. І тут всередині всякі такі ніштячки. Дайте я таку посуну. Я на цю викрутку зроблю огляд трошки пізніше, тому що мені нею треба користуватися, бо я ще не знаю, як вона в роботі, нема що про ню казати. Дивіться, яка красота. Тут ось кнопочку скидиш, і виїхала сама викруточка. І всі ці штучки на магнітиках, що ти їх не погубиш. Це не цей, не шурупи закручувати в колоду. Це таке для електроніки. Трошки пізніше зніму огляд, подивимося, що за звір. На цьому, друзі, подякував за перегляд. В описі під відео є посилання на баночку підрозділу «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої бригади. Підтримуйте зе ес у, можете закинути їм пару гривень, підписатись на їхній Фейсбук, на наш Телеграм. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!